Поліція тільки новачків без номерів може штрафувати. Я думаю, ти подивишся це відео і зміниш свою думку. У нас дуже небезпечна робота в Ukraine G T A. Бойова тривога всім патрулям, срочно з'явитись на збір код три. Нам всім видали форму корд. Це означає, що зараз буде щось дуже серйозне. Всі по машинам. Виїжджаємо на трасу Дніпро-Київ. По дорозі зустріли кортеж З С У з військовою технікою. С Б У перекрили всі дороги, приїхали на блокпост і займаємо позиції. Є інформація, що місто хочуть захопити бандити. Це не навчальна, це бойова тривога. Вже за декілька хвилин бачимо колону автомобілів. Команда відкрити вогонь на ураження. У противника була чисельна перевага. Їх було дуже багацько. До нас на підмогу вилетів десант з Харкова. Ми не справлялися, але нам треба було втримати цей блокпост. Напишіть в коментарі, як гадаєте, бандити захватили місто чи ні.